Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Зараз ми з вами зробимо розклад на роботу на березень місяць для всіх знаків зодіаку. Овен, Тілець, Близнюки, Раки, Леви, Діва, Терези, Скорпіони, Стрілець, Козеріг, Водолій та Риби. Розпочинаємо, друзі. Овен. Трієчка жезлів. Вона каже про те, що та робота, котра у вас є, вона добре розвивається, вам хтось допомагає, ви не самі працюєте. І так саме буде і надалі. Саме в місяці березень. Далі, друзі, тілець. Троєчка кубків. Вона каже, що ви, можливо, вже завершили свій проєкт та будете святкувати це завершення та отримуєте результат, або вже отримали. Близнюки. Імператор. Можливо, комусь із вас дадуть вищу посаду саме в цей період. І ви будете не тільки керувати, але й відповідати за те, що відбувається на вашій роботі. Старший аркан, саме тому зверніть на це увагу. Раки. Двоєчка пентаклів. Можливо, ваша робота, як завжди, якась така, котру мало хто помічає. Ви завжди берете на себе якийсь важкий груз, але мало хто це цінує. І саме так у вас зараз відбувається. За невеличкі гроші. Чим саме можна щось змінити? Якісь документи. Посилайте своє резюме, і якщо ви хочете кращу роботу, будьте сміливіші саме в цей період. Тому що риби до вас дружні, а овен, котрий буде розпочинатися наприкінці березня, він рішучий. Він може вам надати рішучості для того, щоб щось змінити. Хоча ситуація, я би сказала, стабільна. Стабільно нормальна. Далі, друзі, леви.
Карта Жриця – це старший аркан. Вона каже про те, що ви, можливо, щось не здогадуєтесь по своїй роботі. Чого саме це стосується, можливо, якісь інтриги, а можливо, нічого страшного, можуть бути зміни на краще. Далі, друзі, Діва. Діва, принцеса Пентаклів. Вона каже про те, що ваша робота стабільна, фінансові прибутки стабільні, і ви цим цілком задоволені. Далі, друзі, Терези. Рицар чаш. Він може казати про якісь сповіщення, котрі для вас оголошать. Наприклад, зміна в зарплатні, або зміна в колективі, або, можливо, щось планують вам додати, наприклад, роботи або відповідальності. Карта сама по собі позитивна, але на це треба звернути увагу. Скорпіони, імператриця. Нарешті складеться таке положення з роботою для скорпіонів, що ви будете себе відчувати стабільно, ви зможете допомагати якимось своїм рідним, наприклад, дітям, чимось фінансово, не тільки підтримкою, але й фінансово. Можливо, вам дадуть якусь премію саме в цей період. Можливо, на 8 березня та й таке інше. Тому що це старший аркан, і ви будете дуже щасливі. Бажаю вам цього, друзі. Далі, стрілець. Королева чаш. Вона каже про те, що якщо ви жінка, ви будете цілком задоволені своїм положенням на роботі. Можливо, будуть якісь святкові винагороди, що ви будете дуже щасливі з цього приводу, саме в цей період. Далі, друзі, Козиріг. Двоєчка жезлів. У вас на роботі або по роботі планується або вже запущений якийсь новий проєкт, і він поступово розвивається. Як саме ви до нього стосуєтесь, можливо, саме ви його робите, а можливо, ви в ньому тільки берете участь. Але робота у вас є. І дивіться уважно, як розвивається цей проєкт. Якщо ви за нього відповідальні, нічого не пропустіть. Ніяких своєчасних змін. Водолії.
Четвірочка пентаклів. Вона каже про стабільне фінансове положення. А можливо, наприклад, якщо ви собі запланували якийсь великий проєкт та вам треба фінансування на нього, то поки що вам або дадуть фінансування частинами, або ви маєте самі віднайти вихід з цієї ситуації. Тому що четвірка – це стабільна карта фінансів, але чомусь тут показують, що ви або їх притримуєте і тим самим ваша робота не може стрімко розвиватися, або вам їх просто не вистачає. Візьмемо додаткову карту для водоліїв. Якісь документи. Вам не вистачає якихось документів, звісток від когось, для того, щоб у вас були на роботі справи веселіше. І залишаються риби. П'ятерочка пентаклів. Можливо, ваша робота не приносить вам той дохід, на який ви розраховували. Із кожного положення є мінімум два виходи. Або терпіти, або шукати краще. Як я вже рекомендувала ракам, спробуйте кудись відправити своє резюме або провести бесіду зі своїм керівництвом, щоб вони вам підняли зарплату. Іноді так буває, дають якийсь випробувальний термін і тільки потім обіцяють нормальну зарплатню. Але, як показує практика, якщо одразу не дали вам нормальну зарплатню, зафіксовану на папері в вашій заяві, то потім може цього не статися. Порада для рибок. Порада, друзі, рушити вперед. Якщо вас щось не задовольняє, беріть ініціативу в свої руки та руште вперед, і все буде добре. Як ми можемо дивитися, друзі, то в березні по роботі у всіх стабільне положення. Я при вас достаю всі карти, саме тому подобається нам результат або ні, але ми його бачимо. Сподіваюсь, все так і буде стабільно, спокійно та цікаво в деяких випадках, там, де старші аркани. Близнюки, леви, скорпіони. Ось має бути дуже гарна робота. А я бажаю успіху всім, хто працює. І бажаю вам гарного результату, як фінансів, так і вашого настрою. Дякую вам, друзі. До зустрічі на моєму каналі.